Розв'яжіть задану систему рівнянь і для одержаного розв'язку x0, y0 обчислити їх добуток. Дану систему рівнянь можна розв'язати способом додавання, адже коефіцієнти при y мають протилежні знаки мінус 4 і плюс 4. Отже, додаємо до першого рівняння друге. 10 додати 6 буде 16х. Плюс 4y і мінус 4y у нас буде 0. І 26 додати 6 – 32. Для того, щоб знайти х, нам треба 32 поділити на 16. Дорівнює 2. Х нульове ми знайшли. Тепер шукаємо y нульове. Для того, щоб його знайти, в перше або в друге задане рівняння підставляємо замість х його значення 2. 10 помножити на 2, відняти 4y. І це дорівнює у нас 26. 10 помножити на 2 буде 20, відняти 4y дорівнює 26. Для того, щоб знайти 4y, треба від зменшуваного відняти різницю. 20 відняти 26. Це буде дорівнювати мінус 6. Для того, щоб знайти y, ми мінус 6 поділимо на 4. При діленні додатнього числа на від'ємне буде від'ємне число мінус 1,5. Х нульове дорівнює 2, y нульове мінус 1,5. Виконаємо множення, те, що у нас задано за умовою х нульове помножити на y нульове. 2 помножити на мінус 1,5. Додатнє на від'ємне при множенні буде результат від'ємний мінус 3. Маємо варіант відповіді А.